Добрий ранок, мої малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Ми з вами поговоримо про вербу та вербну неділю. Будьте уважні в нашому занятті. Дітки, пропоную вам послухати загадку. Перша квіточка весни, ніжна, біла і пухнаста. На гілках її багато. Як назвати? Діти, знаєте? Так, дітки, це верба. Подивіться, будь ласка, на гілочки верби. Розгляньте уважно їх. Якого кольору гілочки? Які на дотик вони, дітки, ці котики? А на що схожі котики? Давайте з вами разом розглянемо. Вони коричневого кольору. На дотик вони м'які, пухнасті. А на що вони схожі? Вони схожі на маленьких котиків або зайчиків. Ось тому вони називаються котиками. Вербна неділя. Цього дня люди йдуть до церкви з вербовими гілочками, щоб їх посвятити. А тепер я хочу вам розповісти про вербну неділю. Посвячена верба має особливу силу оберігати від хвороб та нещасть. Верба – це символ весни та відродження. Пропоную вам пограти дидактичну гру «Знайди вербову гілочку». Зараз я буду вам показувати різні гілочки із різних інших дерев. А ви повинні знайти серед них саме вербові гілочки з котиками. Бачите, малята, які різні бувають вербові гілочки. Я думаю, що тепер ви запам'ятали, які вони різні бувають. Молодці, малята! А давайте тепер проведемо з вами фізкульт-хвилинку. Назва «Вітерець та вербичка». Пропоную вам уявити себе маленькими вербичками. Вставайте і підіймайте руки гілочки. А тепер я вам скажу, дме легенький вітерець, і ви плавно розгойдуйтесь руками. Тепер я вам кажу, вітер сильніший. Будь ласка, розгойдуйтесь усім тілом. А тепер я скажу, вербички затихли. І тоді, дітки, зупиняйтесь. Молодці, малята, ми трохи відпочили. Діти, давайте підведемо підсумок нашого заняття сьогодні.
Скажіть, будь ласка, які назви ознаки верби ви сьогодні дізналися? Які запам'ятали? Ви запам'ятали, що велике значення має верба в українській культурі? Дякую, дітки, за увагу. До зустрічі! Зовсім скоро ми знову з вами зустрінемось.